Думайте про себе, я думаю про вас. Мені так цікаво. Ох, ви вийдете за кого? Ну, за того, за кого зараз навіть і не думаєте виходити. Вибачте, зараз ви мені напишете, як багато пише Ханочка, ви тільки говорите про минулих, але туз мечів. Тут дивіться, тут хто з вас вийде за того, за кого і не думає, зараз каже: ні, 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 за такого чоловіка ніколи, або і за того ні. Або людину ви вийдете, за кого вийдете заміж, ви можете вийти заміж за людину, але рішення будете приймати головою. Таке теж може бути. Тобто три варіанти, бо вас багато. Вибирайте свій, у вас не повинно все відгукуватися, що ви вийдете і за того, про кого ви не думаєте, і безпосередньо через голову. Хоча у когось, до речі, три варіанти програються. Ще про нього. Трійка жезлів. Чоловік, який, в принципі, знає в житті, куди він рухається. Мені подобається. У нього є певна мета в житті, і це дуже важливо, феєчки. Бо ми всі приходимо одні і уходимо одні. І, до речі, приходьте на марафон, якщо не боїтесь познати 5D енергія, там нічого боятись, таро там іде як енергія, але своє життя можна змінити. Я розкажу вам як, розкажу в формі дуже легкій, аж 25 днів. 5 днів безкоштовно, хто сумнівається. Людина зараз розбите серце. Да, Маргосінька? Людина зараз, знаєте, багато що робить в матеріальному плані для того, щоб був якийсь результат. А що за результат він хоче? Королеву Пентаклів. О, вау, дівчата! Це у когось чоловік, якого ви знаєте, тобто це у вас колишній чоловік, або у когось це саме той чоловік, який багато працює для того, щоб мати поруч жінку, яка вийде за нього заміж, і яка буде мати стабільність і надійність. Але це не про те, що вам людина зобов'язана це, зараз я від себе кажу. Ви повинні теж бути стабільна і надійна щодо всіх сфер життя. Є чоловік чи немає чоловіка. До речі, про марафоні там теж ця тема розкривається. Людина, яка зараз його нічого не радує, щоб йому не давали вищі сили, хоча йому тут дають багато шансів. Людина маг, дівчата. Якщо він ставить якусь мету, то він до неї йде, він її досягає. А давайте так, як скоро він з'явиться в житті моїх феєчок? Як скоро? 7. Кажу, дівчата, він з'явиться тоді, коли ви перестанете оборонятись взагалі від чоловіків. Ви тут стаєте в обороні, можливо, комусь не даєте шанс. Розумієте, про що я? Так. Тому він зараз стоїть на вибору шляху. Так, порада вам. Дуже швидко він з'явиться, кажуть, ви навіть не очікуєте як.